Друзі, привіт! Приїхали до батьків. Зараз не здогадаєтесь, що я буду робити. Дивіться, що в мене. Буду зрізати бузину. Почула від одної жіночки, вона була в Польщі, і вони там смажили бузину в клярі. Зараз хочу... Ой, троянди! Хочу спробувати таке зробити. І буду вам показувати. Заодно будемо куштувати, пробувати, смачне воно, не смачне. Дивіться, вийшли за двір. А, у нас там бузини виявилось мало, ще не вся розпустилася. Ось тільки трішки назбирала. Жіночка ця казала, що дійсно було дуже смачно. Е, смажили в соло-, в солоному клярі і в солодкому. Буду зараз таке робити, буду смажити, свої враження вам розкажу. Зрізаємо далі.
Друзі, дійсно вийшло дуже смачно.
Не знаю, як кляр готують у Польщі, я готувала за рецептом своєї мами.
Я Рецепт цього кляру візьміть собі на заміточку. Бузина дає аромат, тісто м'якеньке, дуже смачно.